Вітаю, друзі! Сьогодні ми відправимось в таку, знаєте, подорож в минуле. Подорож в минуле і побачимо деякі, дуже-дуже маленьку частину старовинних печей, камінів, які залишились на території України і які були, кахель до яких був виготовлений ще за часів Австро-Угорщини. Я не побоюсь цього слова, що це справжні шедеври, тому що кахель тих часів і печі, і каміни тих часів, вони просто, ну, вони не перевершені. Навіть зважаючи на те, що їм вже більше 100 років, вони ще можуть здивувати поціновувачів цієї краси. Ви можете спитати, для чого я вам це показую. Справа в тому, що відповідь така, знаєте, проста і навіть дещо сумна. Тому що, по-перше, я це люблю, <laughs> і тому я хочу показати це вам. А по-друге, якщо би це хтось робив років 20 тому, показати було би ще набагато більше чого. І я думаю, що ще через пару років, можливо, і не буде що показувати. Насправді це все сумно, тому що дуже велику кількість цих шедеврів пічних було знищено за часів радянської влади. Це не приховати. Але навіть вже і за часів незалежної України було знищено також дуже багато. І це все є причина так званих євроремонтів, коли, роблячи євроремонти, люди просто банально викидали оці шедеври на смітник. Тому ось така історія. Але слава Богу, що знайшлись і ті, які залишили ці печі, які їх дещо навіть відреставрували, хтось не відреставровував, але залишили їх вдома, і навіть незважаючи на те, що зробили ремонти, печі стоять. Тому це мене дуже тішить. І сьогодні я хочу показати невеличку частину якраз цих печей. І сьогодні ми поїдемо у місто Івано-Франківськ, колишній Станіславів, де до цього часу збережено дуже багато таких шедеврів. Єдине, що вони, як правило, знаходяться у приватних квартирах, тому потрапити в цю квартиру дуже важко. Але я все ж таки дещо підшукав, відповідно, покажу це вам. По дорозі ми заїдемо у таке місто, яке має назву Галич. Галич – це є колиска українського князівства, де я зміг знайти тільки одну єдину грубку. Тому давайте їдемо в Галич, а потім поїдемо в Івано-Франківськ.
Старовинна пічка, яку я тут знайшов, стоїть у невеличкому будинку на розі вулиць Євгена Коновальця і Святого Миколая. На даний час це продуктовий магазин. Пічка має притаманний вигляд того часу. Це кутова форма з переходом та звуженням верхньої частини. Завершує її масивне закінчення, яке в народі називають корона. Цікавим є те, що пічка була повністю однотонна, і колір на ній – це не заводська полива, а розфарбували її вже в процесі експлуатації. Тому до сьогодні фарба залишилась тільки на короні, а на кахелинах майже повністю стерлась. Також не збереглись і оригінальні підкидочні дверцята, так як пічка була перероблена під газ. І через це вона суттєво втратила свою автентичність. Перед тим, як ми її оцінимо, я скажу, що давайте я виділю для себе сьогодні три критерії, по яких я буду оцінювати наші печі. Я не є пічний експерт, я просто поціновувач пічного мистецтва, і тому це буде моє таке суб'єктивна моя оцінка. Оцінювати буду по трьох параметрах: це наскільки збереглась піч, по-друге, наскільки вона автентична, наскільки вона збереглась у таких, знаєте, оригінальному виді. І по-третє, це буде функціональність, чи вона функціонує до цього часу, чи не функціонує. Що можна сказати по нашій галицькій печі? Ну, сказати можна єдине, що час її дійсно не пожалів, відповідно, вона збереглась не дуже добре, але, знаєте, <laughs> хто його знає, що вона бачила за тих 100 років, і дякувати Богу, що вона збереглась хоча б в такому вигляді. Також можна зауважити, що я не можу зрозуміти, хто виробник кахелю, тому що, як правило, виробник лишав клеймо або на зворотній стороні кахелю, яку не можна побачити, поки пічка не розібрана, або на прочисній заглушці. У цьому випадку піч ще стоїть, тому ми тої частини не бачимо кахелю, не лицевої. Відповідно, заглушок також нема. Але почерк дуже знайомий до львівської фабрики Івана Левинського. Це я так собі думаю, але, повторюю, це не є, це припущення, тобто це не є таке ствердження. Тому по збереженості, ну, піч, давайте по 10-бальній системі дамо їй 6 балів. По автентичності також 6, тому що були по-варварськи, <laughs> я називаю це варварство, коли під'єднували за часів Радянського Союзу газ, і ці дверцята, оригінальні дверцята просто забирали, і от ті пальники там ліпили. Тобто через це також 6. Єдине, що збереглися оці піддувальні дверцята, але також 6. Ну і по функціональності вона повністю, ну, зараз абсолютно не функціонує, тому що я так одним оком побачив, що газова труба просто-навсього відрізана. Ось так.
А це вже Івано-Франківськ. І ось за цими шикарними дверима знаходиться квартира номер 5. І в цій квартирі, притаївшись в куточку, мешкає наша столітня пані. Незважаючи на простоту конструкції, вона виглядає досить ошатно і чудово вписується в інтер'єр. Можна зауважити, що, незважаючи на вік, піч у досить хорошому стані. Колір поливи оливковий, при різному освітленні він змінює свій відтінок, тому з кожного ракурсу вона набуває іншого вигляду. На жаль, ми не маємо доступу до лицевої сторони цієї пічки і оцінити її сповна неможливо, тому що якщо б ми бачили її передню частину, передня — це я маю на увазі там, де дверцята, тому що я для себе оцінюю, тобто де дверцята, відповідно для мене це передня частина. Якщо б ми бачили її з цієї сторони, оцінити можна було б її ще більше. Але все ж таки у цю шпарину, яка є між пічкою і шафою, я заглянув і побачив там оригінальні дверцята. І судячи по цих дверцятах, і судячи по нижньому карнізі, тому що він ну, дещо мені нагадує, я можу також тільки припустити, що це є виробник кахелю, також львівський часів Австро-Угорщини, який мав назву Кахльова фабрика Кубін, Бріг і Кожевський. Тобто такий був виробник. Я можу тільки це припустити. По оцінці можна оцінити, тобто збереженість кахелю можна сміло дати 7, ну не знаю, чи 8, ну давайте 7, тому що кахель дещо понищений, але він збережений досить гарно. По автентичності можна сміло давати 8, можливо навіть і 9, тому що всі елементи збережені, дверцята оригінальні, кахель також весь, ніде нічого не замінено, тобто практично вона має оригінальний вигляд, тому можна давати як 8, так і 9. І по функціональності пічка абсолютно не функціонує, тому що вона відіграє роль тільки як, ну, тобто як вона просто стоїть в інтер'єрі цієї кімнати. А далі з квартири номер 5 на вулиці Незалежності по дивному збігу обставин <laughs> я пішов у квартиру також номер 5, але вже на вулиці Мазепи. Там мене чекав сюрприз, тому що коли я домовлявся про зйомку, я знав, що там є тільки одна кутова піч. Сюрприз мене чекав такий, що за стіною там був ще камін. І камін непростий, камін просто, на мою думку, шедевральний. Але давайте спочатку про піч. Це ще один кахельний шедевр періоду Австро-Угорщини. Вона має кутову форму з досить популярним на той час звуженням верхньої частини.
Деякі кахілини над дверцятами під час експлуатації потріскали від перегріву і були замінені, але більшість елементів оригінальні, в тому числі і дверцята, на яких є клеймо, що свідчить, що виробником кахелю є вище згадана львівська фабрика Кубін, Бріх і Кожевський. Також можна зауважити, що фасадні кахлі були покриті золотою патиною. А це свідчить про те, що швидше за все піч належала досить багатим власникам. Свідченням того, що квартира належала багатим власникам, є і той камін, до якого ми зараз перейдемо. А давайте спочатку оцінимо нашу піч. Дивіться, по збереженості можна дати їй плюс-мінус 7 балів, тому що вона збережена, якщо чесно, не дуже. Тобто є дуже багато таких оббитих елементів, покоцаних і тому подібне. По автентичності можна сміло дати 8, можливо, навіть і 9, незважаючи на те, що замінені кахлі навкруг дверцят, але вони замінені з тої самої пічки, тому що колись, коли робили, наприклад, дуже дорогий фасад, от як з золотою патиною, то ззаді, звичайно, від стіни давали такі самі кахілини, але просто без того, з тої патини, просто звичайні світлі. Тому ці кахілини були взяті з тієї самої пічки, але просто з задньої її стінки. Але за рахунок того, що вже коли взяли з задньої, туди поставили щось інше, тобто не оригінальне, то, можливо, навіть хай буде 7-8 балів ми можемо дати за аутентичність. І, звичайно, це пічка перша, яка функціонує. Тобто ми ставимо плюсик, тому що вона функціональна. Єдине, що власники не користуються практично нею, вона піддимлює, але це таке, тобто можна почистити, але опалювати квартиру вона може і досі. А ось і наш красень камін. Побачивши його, я просто затамував подих. Дивлячись на цей витвір мистецтва, ти розумієш, на якому високому рівні було виробництво кахелю за часів Австро-Угорщини. Кожен елемент продуманий до найменших дрібниць, орнаменти і малюнки сповнені якимось загадковими символами, а від краси корони просто віднімає мову. Як свідчить напис на прочисній заглушці, виробником є львівський завод «Гартмут». Всі елементи є оригінальні. Єдине, що переробили власники, це встановили дверцята, але за рахунок того, що вони досить прості і стримані, то не дуже портять його автентичний вигляд.
Ось такий, друзі, чудовий камін. Я скажу чесно, я вже роки два як цікавлюся такими старовинними печами камінами, і вже навіть деякі бачив, деякі знімав для каналу, але такого формату каміна я бачу вперше, тобто з такими багатими елементами, незважаючи на те, що вони там дещо потріскані, покоцані, але все рівно я розумію, що це був на той час дуже дорогий камін, і це ще раз свідчить про те, що тут жили дійсно якісь багаті люди, тому що оці всі малюнки, це просто неймовірно. І ще мені розказав власник в двох словах, що колись хтось йому також розказував про ці всі елементи, про ці всі малюнки, що це не просто так, тобто це є якась певна символіка, дуже така історія цікава, він мені розказав, я не буду зараз це розказувати, тому що це дуже довго, але там взагалі історія просто така, знаєте, аж магічна. Тобто внизу на карнізі сніжинки, що означає холод, потім частина, де вогонь, це, як мені розказав власник, над дверцятами є зображення диявола, який постійно згорає у вогні і зароджується життя. Тобто це, ну це, коли він мені розказував, якщо чесно, у мене йшли мурашки по тілу. Тому камін, оцей він такий, знаєте, який дійсно запам'ятався, і слава Богу, що він стоїть, що його просто не розвалили і не викинули в смітник. Тому що це було би просто, ну, втрата того, знаєте, якогось такого історичного минулого. По оцінці, по збереженню, не знаю, він також потрісканий, є багато збитих елементів, але можна таку вісімочку точно поставити. Автентика втратена за рахунок того, що поставили дверцята, і мені здається, що коли його однозначно перекладали вже, над дверцятами, над цим карнизом стоїть така поличка. Я маю припущення, що на тій поличці стоїть не оригінальна кахельна плитка, а звичайна така проста плитка, яку ставлять на підлогу. Але це також моє припущення, тому що я не дуже звернув на це уваги. І по функціональності він функціонує, тому можна поставити, тобто, ну, це є плюс, а за автентику, за рахунок цих дверцят і тої плитки, ну, також відмінусувати це приблизно ну, 8 балів також. Остання квартира, яку я відвідав, це вже дещо інша частина Івано-Франківська. Якщо попередній це була центральна частина, то це вже привокзальна зона.
І тут навіть дещо інша архітектура будинку. Будинок, до речі, дуже класно збережений, дуже багато цікавих деталей, і навіть сам будинок має П-подібний вигляд, має неймовірно красивий дах, на якому безліч димоходів. І я розумію, що в цьому будинку, напевно, ще збережено безліч оцих печей, але, звичайно, що ти не будеш ходити і стукати кожному в двері. Тому я думаю, що я там ще побуваю, ну, принаймні маю дуже велике бажання. Але саме ця квартира чим цікава? Цікава тим, що печі тут вже не є львівського виробництва, а швидше за все це вже є імпортні печі, тому що, по-перше, вони три подібні, і на одній з них на заглушці є клеймо, що свідчить, що виробником кахелю є кахельна фабрика тодішня, яка мала назву, власник фабрики був Ярослав Вишовський. І, відповідно, за рахунок того, що вони всі подібні, я підозрюю, що якраз <clears throat> оці три печі якраз є виробництво ось того Ярослава Ушовського. Першою нас зустрічає пічка, яка має дуже витончений бірюзовий колір і не менш вишуканий вигляд. Вона має той самий притаманний тому часу звужений перехід, перший ряд після якого має дуже цікаву вставку. Також можна звернути увагу на дуже цікаві дверцята. Ну і, звичайно, неймовірно красиве закінчення, яке складається всього-навсього з чотирьох елементів і невеличкої корони. В кімнаті за стіною стоїть ще одна пічка, яка дуже подібна по формі попередній, але, на мою думку, виглядає набагато бідніше. Це є простий однотонний кахель з невеличкими малюнками на четвертому і 10-му ряді. Дуже цікавими є дверцята, які вже на той час були зі склом. Не знаю, який задум був у виробника, але мені це виглядало як старовинне вікно, в якому горить свічка. На сьогодні місце, де було скло, закрито звичайними бляшкою. Пічка в останній кімнаті вразила мене з першого погляду. Її колір був просто неперевершений, і скажу чесно, кахель в такому кольорі я бачу вперше. Також слід зауважити, що саме в цій пічці є прочисна заглушка з клеймом, по якій і можна припустити, що всі три печі є польського виробництва, тому що всі три дуже подібні між собою.
Підвести підсумки по цих печах можна по трьох, типу, можна їх всіх трьох оцінити відразу, тому що вони плюс-мінус всі одинаково збережені. По збереженості можна поставити таку тверду семірку, тому що ну, вони трохи теж такі, знаєте, пооббивані, але на сімочку вони однозначно заслуговують. Автентика, їм можна було б поставити сміло 10, тому що вони практично збережені у всіх елементах. Там нічого не перекладали, нічого не міняли. Єдиний їхній, ну це не їхній мінус, це мінус <laughs> таких часів наших, що їх переробляли під газ. Тобто кожна пічка має отвір, де був заведений пальник. Відповідно, цей отвір, звичайно, портить цю картину. Відповідно, 10 ми не поставимо, така буде дев'яточка. І, звичайно, по функціоналізму я не знаю, чи вони функціонують, тому що власники ніколи не, ну, тобто теперішні власники не користувались ними, але я маю підозру, що вони, напевно, повністю робочі, тому що відкривав дверцята, бачив, що там є попіл, і навіть відчував, що є тяга. Тягу можна відчути, знаєте, так, <laughs> коли ставиш палець в топку і чуєш, що такий вітерець піддуває. Тобто, якщо є тяга, відповідно, вони, думаю, що, напевно, і працюють. Ось така, друзі, у нас була подорож в минуле. Я знаю, що у Франківську є ще дуже-дуже багато печей. І я так мрію їх побачити, так мрію їх познімати і показати вам. Але як це зробити, поки що не уявляю. Але бачите, час робить своє, тому що це вже третя зйомка у Франківську. Коли я шукав перший раз, я взагалі мало що знайшов. Другий раз вже було дещо більше, сьогодні ще більше. Відповідно, люди мені скидають якісь локації, і я думаю, що так полегенько, потихеньку, та й ми познімаємо багато дечого. Також пишіть мені будь-які локації у своїх містах, тому що я знаю, що неймовірно багаті на такі кахельні старовинні шедеври є Чернівці, також багатий Львів. Тобто в мене зараз отака дуже велика мрія – це печі Чернівців і Львова, тому що там їх є дуже багато, про які я ще не знаю. Тому якщо ви знаєте про печі будь-якого міста, обов'язково пишіть в коментарях, пишіть у приватні повідомлення, номер телефону завжди є в описі. Тобто давайте мені про це знати, і я при першій можливості буду це вам показувати. Тому що, повторюю, що це є наша частинка нашої історії, тому це треба показати, це треба зафільмувати, про це треба не забути.
Зараз всім, як завжди, дякую за перегляд. Пам'ятайте, що ваші вподобайки, ваші коментарі і ваші поширення наших відео просувають наш український контент, за що я вам дуже-дуже дякую. Всім па-па, всім тепла і до наступних зустрічей.